Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Скажи, ну що тобі від мене ще треба, а? Я не п'ю, не гуляю.
Та краще б ти пив і гуляв, але гроші вмів заробляти. А так, що чоловік є, що його немає.
Ти що, хочеш, щоб я красти пішов?
Та нічого я від тебе вже не хочу.
Скільки можна сваритися? Вам не набридло? Я прийшла додому, хотіла поділитися, як пройшла вечірка, а пройшла вона фігово. Я зламала каблук, я впала у калюжу на очах усього класу. Приходжу додому, а ви тут волаєте на всю квартиру.
Вибач, ми більше не будемо.
Поліш, ми з твоїм татом розлучаємося. Я подала заяву.
Тат.
Це не моє рішення.
А як же я? Ви про мене подумали?
А ти вже доросла.
Бачити вас не хочу.
Старшокласниця Поліна Колишева була дуже засмучена тим, що її батьки вирішили розлучитися. Дівчина ніяк не могла із цим змиритися. Переживання Поліни були настільки сильними, що одного разу їй навіть примарилося, як батько з матір'ю несподівано зникли у неї на очах. Налякана дівчина вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
Що налякало тебе твоє видіння? Боїшся, що батьки твої розлучаться?
Боюся. Вони сваряться, але ж усі сваряться. Я просто хочу, щоб все було як раніше.
У тебе є речі твоїх батьків?
Так, звісно.
Не бачу між ними зв'язку. Не судилося їм бути разом. І майбутнього в них теж немає. Ти недавно зламала підбор.
Так. Але до чого тут зламаний підбор?
До того, що на тебе попереду чекають серйозні зміни у житті. І тобі знадобиться час, щоб це прийняти.
Якщо це про розлучення батьків, я не хочу нічого приймати.
Ну, скажіть, може, можна щось зробити, щоб вони були разом?
Не можна. Якщо разом залишаться, і надалі нещасливими будуть.
Мама сказала, що я буду бачити тата тільки на вихідних. А я так не хочу. Я його люблю.
Бачу, що з Олександром в тебе зв'язок міцніший, ніж з мамою. Ти його краще розумієш, а він тебе. От і залишайся жити з ним.
Після візиту до бабусі минув тиждень. Поліна залишалася жити із батьком, а мати переїхала до іншої квартири. Та дівчина понад усе мріяла, щоб її батьки знову зійшлися, і намагалася їх звести.
Ти чого весь час озираєшся? Загубила щось?
О, і ти тут. Поліш, ти ж казала, тільки зі мною хочеш поговорити.
Давайте краще втрьох погуляємо.
Це ти все влаштував? Знов будеш нити, що нам не треба розводитись.
Мам, припини, тато нічого не знав. Це я його вмовила погуляти. Думала, що, може, ви вже охололи, зможете нормально поговорити. А ти знов.
Полін, я тебе дуже люблю, але знову разом ми не будемо.
Ну, може, хоч спробуєте. Ви ж стільки років разом, все ж нормально було.
Ну, нічого нормального не було. Чого ти така розхристана? Ти що, за неї зовсім не дивишся?
Та нормально вона вдіта.
Угу, нормально. Шарф перекручений, куртка висить. Ти що, схудла? Ти її зовсім не кормиш?
Нормально я їм.
Нормально. Так, збирай речі і переберешся до мене.
Ні. Я буду жити з татом. Хотіла вас помирити, але бачу все без толку.
Поліна була ображена на матір за те, що вона не схотіла миритися з батьком, але за кілька тижнів дівчина все ж прийшла до неї у гості.
Я би сьогодні не прийшла, але тато сказав, що раз пообіцяла приходити на вихідні, значить, маю приходити.
Прекрасно. Отже, ти прийшла лише тому, що тебе тато попросив, а не через те, що ти за мною скучила.
Мам, не починай.
А думаєш, мені приємно? Я тебе народила, по лікарям бігала, коли ти хворіла, по гуртках водила. Все тобі. А ти до мене тепер приходиш лише через те, що тебе тато попросив.
Мам, не дави на мене. Я вдячна тобі за все, але це ти винна. Ти не хочеш жити зі мною і батьком.
Я хочу, щоб ти жила зі мною, але з твоїм татом. Зараз я відкрию і повернусь.
Поліш, привіт. А це тобі.
Дякую. А це хто?
Ну, взагалі-то мене звати Володимир. І я
Поліна, це твій рідний батько.
Хто?
Я розумію, що це для тебе несподівано, але ти маєш знати правду. Ми з твоїм справжнім татом, тобто з Володею, розстались багато років тому. А потім я вийшла заміж за Сашу, і він вдочерив тебе, коли тобі виповнився рік.
Але я ж Олександрівна. І прізвище у нас одне і те ж Колишева.
Такі правила. Просто при всиновленні дитини можна поміняти як прізвище, так і по батькові. О, але це не означає, що...
Що не означає? Що він мій рідний батько? Ти куди? До тата! До рідного тата. А вас я не знаю і знати не хочу.
Полін, ну що ти?
Поліна була просто ошелешена новиною і, повернувшись додому, вирішила про все розпитати Олександра Сергійовича.
О, доню, вже прийшла? Що так рано? У мене ще нічого не готово.
Тату, скажи, а це правда, що ти мене вдочерив?
То вон до чого все дійшло. Настя вирішила вдарити по больному.
Ти не відповів.
Донь, ти найдорожче, що в мене є в житті. І в світі нікого ріднішого за тебе немає.
Але мама народила мене від іншого.
Так, біологічно я не твій батько. Але всі ці роки ти була для мене рідною. І це ніколи не зміниться, бо я твій батько, а ти моя донька.
Чого ти мені раніше не казав? Сам.
Бо я боявся. Спочатку думав, що ти маленька, а потім, що ти не захочеш залишитись зі мною жити.
Тат, я люблю тебе і залишусь з тобою. Бо ти мій рідний батько. Іншого мені не треба.
Щиро поговоривши з Олександром Сергійовичем, Поліна заспокоїлася, бо ще раз переконалася, що справжній батько – це той, хто виховав дитину. Але наступного дня на неї очікував несподіваний сюрприз.
Треба поговорити.
Нема про що.
Дай хоч подарунок тобі віддам.
Мені нічого від вас не треба.
Це не від мене. Це від твоєї бабусі. Коли вона помирала, просила, щоб я передав це своїй доньці.
Це що, ізумруд?
Так, це смарагди. Вони переходять по жіночій лінії вже декілька поколінь.
Нічого я у вас не візьму. Якби бабуся хотіла, вона б сама мені передала.
Вона не могла. Просто вона знала, що ти є. Але твоя мама попросила, щоб ні я, ні мої рідні її з тобою не турбували. Не ображайся на маму. Вона просто хотіла, щоб ти виросла у повній родині. І тому, коли зустріла Сашка, попросила, щоб я зник з її твого життя.
І чого ти об'явився тепер?
Бо не було жодного дня, щоб я тебе не згадував. Не шкодував про те, що пропустив все. Твій перший крок, перше слово. Я з'явився саме зараз, тому що вважаю, що ти достатньо доросла, щоб самостійно прийняти рішення. Спілкуватися зі мною чи ні.
Слова Володимира Борисовича розчулили Поліну, тож вона вирішила поміняти своє рішення і почати спілкуватися із ним. Дівчина кілька тижнів щодня зустрічалася із Володимиром Борисовичем. Той задарював її подарунками, водив по дорогих ресторанах і розказував, як він за нею сумував.
Може, ти ще щось хочеш?
Та ти мене вже закормив. Кожен день ресторани, перше, друге, десерт. Я так скоро в джинси не влізу.
Слухай, я тут тобі ось купив.
Ні, пап, я не візьму. Ти мені кожного разу щось даруєш. Що, купити мене хочеш?
Ні, просто намагаюся виправити помилку і подарувати те, що не додав у дитинстві.
Та ти не мусиш.
Слухай, ну, може, мені подобається. Ну і чесно, тобі що, не подобається?
Жартуєш. У мене таких дорогих речей ніколи не було. А фотки з ресторанів це взагалі. На мене в інстаграмі навіть наші круті підписались.
Ну, то візьми телефон. Твої там всі будуть у шоці. А може, куди-небудь з'їздимо? У тебе ж канікули з понеділка.
А куди?
Та куди завгодно, хоч до моря, хоч на лижі.
А до океану можна?
До океану. А чого ж ні? Я візьму квитки, ти скажи куди і let's go!
Тату, яка ж я щаслива!
Поліна того ж дня подзвонила матері і попросила відпустити її до океану. Анастасія Петрівна пообіцяла подумати і передзвонити, як тільки звільниться.
Алло, мам.
Привіт.
Слухай, я подумала, для тебе кудись з'їздити з татом це добре. Ми з ним все обговорили, тільки ти ж розумієш, що я поїду з вами.
Знову будеш мені весь кайф ламати.
Буду слідкувати, щоб ти з води хоч іноді вилазила, а не коли губи синіти почнуть. І щоб їла щось нормальне.
Поліш, пішли їсти.
Я передзвоню, мам.
Що мама казала?
Уроки перевіряла і сказала, що на канікулах ми поїдемо до океану. Ти ж не проти?
Опа. А де вона гроші взяла на таку дурню, мама не казала?
Взагалі-то за поїздку тато Володя платить.
То він для тебе вже тато Володя, да?
Це я так, я обмовилась. То що, можна?
Поліш, може, на рибалку з'їздимо, коли потепліше, а? Або на Азовське море. Хочеш?
Я хочу зараз.
Ну, не можна ж відразу і все. Ну,
Мені шарову путьовку предлагають, а ти навіть за мене порадуватись не можеш. Та це може бути мій перший і останній шанс побачити океан.
Поліш, мені ти його.
Та нормально? Та.
Несподівано у Олександра Сергійовича схопило серце. Поліна дуже хвилювалася за стан здоров'я батька. Вона як могла піклувалася про Олександра Сергійовича, який вже тиждень майже не вставав із ліжка. Увесь цей час Володимир Борисович телефонував Поліні, намагаючись дізнатися, чи відбудеться їхня поїздка. І хоча дівчина дуже хотіла побачити океан, вона не могла покинути хворого батька, тож Поліна була змушена відмовитися від своєї мрії. А коли Олександру Сергійовичу стало ще гірше, дівчина поїхала до бабусі, аби просити її поради та допомоги.
Бабуся Люба, допоможіть. Тато вже тиждень не встає. Кряхтить, серце в нього болить.
Через тебе серце в нього крається, але він не хворіє.
Чекайте. Так він що, прикидається?
Так, але не свари його дуже. Ти найдорожче, що в нього є.
Маніпулятор. То через його егоїзм я не поїхала до океану.
Він боїться, що ти від нього поїдеш. Але він тебе дуже любить, тому і вигадав хворобу.
Ненавиджу.
Він здатен все в мене відібрати, аби я тільки залишилась з ним.
Заспокойся і не злися. Просто поговори з татом.
А мені вже нема про що з ним говорити. Він мене зрадив.
Не роби, не подумавши. Невірне рішення зараз приймеш, потім жалкувати будеш.
Дізнавшись, що Олександр Сергійович її обманув, Поліна вирішила переїхати від нього до матері. Дівчина була настільки зла та засмучена, що вважала цей день найгіршим у своєму житті. Повернувшись додому, Поліна вирішила одразу ж зібрати свої речі.
Поліш, ти повернулася? Не принесеш мені водички?
Встань і сам собі налий. Ти ж здоровий, як бик.
Поліш.
Якщо ти зараз не припиниш цей цирк, я з тобою взагалі ніколи розмовляти не буду.
Так, мам. Я вже майже всі речі зібрала. Так. Нехай приїде через 20. Угу.
О, такий хворий, що навіть встати не можеш, так?
Донь, ти про що?
Я все знаю. Я знаю, що ти не хворий, а просто прикидався, щоб я нікуди не поїхала.
Так. Вибач мене, доню. Я думав, що ти поїдеш на ті канікули, і мама вмовить тебе переїхати.
Через твої страхи я не побачила океан.
Я обов'язково звожу тебе до океану. Тільки, будь ласка, не кидай мене.
Я не хочу жити з брехуном. Поїду до мами. Вона хоча б не прикидається.
Поліна переїхала до Анастасії Петрівни, але там на неї очікував іще один сюрприз.
Тато Володя? А ти як зайшов?
Полін, у нас для тебе новина. Ми з твоїм татом вирішили жити разом.
Ти ж не проти?
Я обома руками за.
Наступні кілька тижнів Олександр Сергійович дзвонив Поліні і намагався вибачитися, але вона не хотіла брати трубку. Та одного дня чоловік перестрів дівчину, коли та поверталася зі школи додому.
Поліш, донь, вибач мені. Думав, якщо ти отримаєш брилянти і океани, я тобі більше не буду потрібен.
І тому не пустив мене до океану. Щоб я не стала щасливішою, ніж з тобою. Супер логіка.
Я був неправий. Просто дуже злякався.
Я довіряла тобі, а ти мене зрадив.
І що, ти ніколи мені не пробачиш?
Не знаю. Подумаю.
Поліна була ображена на Олександра Сергійовича настільки, що навіть не запросила його на шкільну виставу, де виконувала головну роль. Натомість вона дуже чекала на виступі своїх батьків Володимира Борисовича та Анастасію Петрівну, але ті на виставу так і не прийшли.
О, Поліна, ти вже прийшла? А ми тут з мамою замовили суші і збиралися подивитися футбол.
А ліки від склерозу ви раптом не замовили?
Ти як з батьком розмовляєш, вибачитись не хочеш?
А ви не хочете переді мною вибачитись? У мене сьогодні вистава, головна роль. А ви так і не прийшли.
Ну, вибач, у мене була нарада.
І я теж була зайнята, ну не все ж крутиться навколо тебе.
Тато обов'язково прийшов.
Ти.
Я ж просила вас.
Так, справді ми завинили. Ось тобі компенсація на нову сукню.
Ти що, відкупитись від мене хочеш?
Не смій так розмовляти з батьком.
Заспокойся. Сонечко, Поліна, я тебе дуже люблю. Ми були неправі.
На наступну виставу ми обов'язково прийдемо.
Так.
Дякую.
Минуло кілька тижнів, і Поліна все більше переконувалася, що батьки взагалі не цікавляться нею. Якщо Олександр Сергійович жодного разу не пропускав її виступи і щодня цікавився як справи у школі, то Володимир Борисович майже не звертав на неї уваги.
Супер.
Тато, а я тут отримала вчора. Дивись, зараз покажу.
Молодчинка, молодчинка, Поліш. Ось, тримай. Це тобі. Так.
Поліна вже жалкувала про своє рішення переїхати до матері. Дівчина почувалася нікому не потрібною і зовсім розгубленою. Тож вона знову звернулася до бабусі за порадою.
Тато Саша завжди піклувався про мене. Завжди запитував, як я. А для тата Володі відтоді, як ми з'їхались, я пусте місце. Він тільки підсовує мені гроші.
Ти ж хотіла грошей? Хотіла, щоб подружки тобі заздрили, які в тебе нові наряди.
Усі цього хочуть. Але я ж не гаджет, мені не тільки поповнення, мені ще й увага треба. А тата взагалі не цікавить, як в мене справи. Я ж його дочка.
Не його ти дочка. Твій рідний батько помер через рік після того, як ти народилася.
Але ж мама сказала, що Володя мій рідний батько.
От і розпитай у мами, нащо вона це зробила. Та будь добрішою. Усі роблять помилки. Але найближчі люди мають вибачати одне одного.
Поліна одразу ж поїхала до матері, аби дізнатися правду.
О, Поліна. Привіт.
І хто це насправді такий?
Поліш, ти чого?
Мамо, може, годі вже брехати? Може, хоч один раз ти скажеш правду, повір, самій легше стане. Я знаю, що він мені не батько. То хто він?
Мене справді звуть Володимир. Володимир Курпель.
І він не твій рідний батько. Ми познайомились рік тому,
Господи, тоді навіщо?
бо я закохалась. І хотіла, щоб ти нормально сприйняла Володю.
Мам, чому не можна було просто сказати? Це мій новий чоловік. Я що, тупа? Не зрозумію.
Я боялась, що якщо в мене будуть стосунки з новим чоловіком, ти ніколи до мене не повернешся. А якщо я скажу, що він твій рідний батько, може, ти ще подумаєш.
Я не зовсім був згоден, але я люблю твою маму. І вирішив її відіграти.
Супер. Навколо мене одні брехуни та маніпулятори. І це ще в мене складний вік.
У той же день Поліна переїхала до Олександра Сергійовича, адже зрозуміла, що саме він для неї назавжди залишиться справжнім батьком. З часом дівчина змогла пробачити матір, і вони почали частіше зустрічатися. А бабуся нагадує, якщо у вас зламався підбор, це передвістя того, що на вас попереду чекають серйозні зміни у житті. Однак вам знадобиться час, щоб їх прийняти. Тож не поспішайте із висновками щодо своїх нових планів, аби не оступитися і не наробити помилок.